У приміщенні, де навчатимуться учні молодших класів Житомирського двадцять п'ятого ліцею, розпочали ремонт укриття. Під час повітряної тривоги там зможуть розміститись до трьох сотень людей. Аби у навчальному закладі відновили очне навчання, роботи повинні завершити до першого вересня. Донька Ірини Чаплінської навчається у четвертому класі. Каже, що вона разом з іншими батьками перевіряли укриття.
В цьому приміщенні там півтораметрові стіни і бетонні. І, в принципі, воно дуже підходить для тих умов, які в нас зараз в країні відбуваються. Тому що укриття знаходиться в підвальному приміщенні, де знаходяться всі класи, скажімо так, і буквально там хвилинка-дві їм необхідно для того, щоб спуститися в нього.
У приміщенні передбачено два входи в укриття. У самому укритті облаштують три класні кімнати та санвузли.
У нас передбачено вхід з приміщення корпусу, тобто дітки, не виходячи на вулицю, вони попадають сюди в укриття. І так само у нас є вхід з вулиці, є запасний вихід. Будуть знаходитися приміщення, де можна буде розташувати навчальні е, парти, стільці, столи, для того, щоб під час тривоги можна було проводити навчальне заняття. Вікна будуть всі укріплюватися таким чином, щоб не було ніяких сколів, які можуть заподіяти шкоду нашим дітям.
У міському ліцеї номер двадцять п'ять навчається чотириста вісімдесят учнів молодших класів. Понад третина з них планують навчатись офлайн.
На очне навчання на сьогоднішній день виявили бажання за опитуванням батьків близько тридцяти шести відсотків учнів. Аргументація на сьогоднішній день у всіх батьків є однаковою. Хтось переживає за ситуацію, в якій можуть, можуть опинитися діти під час повітряної тривоги. Частина діток ще знаходиться за кордоном.
За словами заступниці керівника міського департаменту освіти Світлани Ковтуненко, у ліцеї номер двадцять п'ять навчатимуться у дві зміни.
Четверті класи. Так як ми сьогодні спілкувалися з адміністрацією закладу, що в дві зміни, зміни вони можуть працювати при тому укритті, при тому, що, що ми розуміємо, що бажаючих буде не сто відсотків. Це таке вирішальне значення буде брати е, на себе батьки, ту відповідальність, тому що воно зв'язано не тільки з укриттям, воно зв'язано з тим планом, наскільки дитину приводять до школи, наскільки дитину забирають своєчасно зі школи. Можна все виконати, коли буде йти освітній процес, а ми ж знаємо, що, що дитина ще повинна подолати відстань від закладу до свого, своєї школи, до, до свого дому. Тому оці є питання до батьків, і вони це повинні зважити в кругу своєї сім'ї, наскільки це можливо.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.